Так, ось маємо виставочку школи мистецтв Славської громади. Це вперше таке явище у нашій громаді. Але добре, що пізно, але з'явилося.
Тому що цього року прийняли депутати і нашу музичну школу перейменували на школу мистецтв. Школа має двох викладачів образотворчого мистецтва, пані Христину і мене. Оце це,
Христина, як прізвище?
Голінчик.
Олінчик.
це Хрис, роботи Христинині.
І Вікторія Фелів Горбатюк.
Так.
Говори голосніше, бо тут шумно.
Ну, дітки ходять багато, і депутати навіть виділили якісь кошти для придбання дітям різних інструментів. Ми ще з ними не користувалися, але маємо надію, що з нового року почнемо користуватися. А то Христина може розказати про роботи своїх діток.
Так, так, прошу, трошки треба голосніше.
Ну, ми підготували новорічну виставку на новорічну тематику новорічну. І
Не тільки роботи образотворчі, а ще й ручні роботи. Це в нас різ... Христі різдвяні гномики.
різдвяні гноми.
Можна кожного гномика так взяти крупніше, тому що вони надзвичайно цікаві і казкові.
Так, Христя, ще кілька слів, бо ти перебила, ближче трошки, щоб чули. Так, я знімаю, я знімаю, я знімаю, а ти говориш.
Маленькі діти і...
Це, це все ручна робота, ви самі робили, так?
Так, це все ручна робота дітей старшої і молодшої групи.
Дивіться, бачиш, яка киця?
Діти задоволені взагалі?
Дуже. Гномами особливо.
Вдалося набрати швидко ту кількість дітей потрібно.
Так, досить швидко.
Так. Ну, я знаю, Вікторії в Тухлі теж вдалося.
Дивіться, бачите, киця?
В Волосянці тоді не вдалося, пробували, так? А в Тухлі теж швидко. Нічого, як не треба. Так. Я знаю, що я хочу. Ну гарно, молодці, красиво. Красиво.
Дякуємо.
Дуже приємно, дуже добре, що нарешті наша громада доросла до такого рівня, тому що я, коли жив у Снятині, знаю, так як у школи, багато районів мали завжди такі будинки дитячої творчості називали, здається. Так, чудово.
Так, тут ми підготували.
То сьогодні, до речі, концерт, як він називається? Звітний концерт чи як це?
Ні, різдвяна феєрія. А це ще роботи від
Різв... Різдвяна феєрія, ну це не є програмний такий. Це...
викладача Вікторії Фелів Горбатюк. Я принесла, можу взяти крупно так само кожну роботу, щоб дітки дивилися до
Так, то виставочка робіт Вікторії Фелів Горбатюк. Вона тут вирішила трішки показати. Майстер по квітах обов'язково.
красу Карпатського краю.
Ну і є пейзажі, правда, не вдалося багато взяти, бо немає тут місця, але будемо десь показувати.